Будь ласка.
Сам родом з Почаєва, перший раз в житті йду в Почаїв з хресним ходом, щоб відчути той подвиг, котрий несуть православні християни. Тому що кожний рік зустрічаєш, а сам не відчуваєш. От з Божої милості хоча б відчути цей.
Як вас звати?
Павло.
Павло, що б ви сказали невіруючій людині для того, щоб переконати її в тому, що треба йти в хресний хід?
Ну, що можна невіруючому сказати? Так як сказав Господь Фомові, вложи руку твою в язві моє і не будь невірним, но вірним. І дійсно, треба все відчути, тому що все пізнається в порівнянні. От, і тут це неможливо передати, це дійсно треба відчути.
Тобто він треба спробувати і тоді він.
Треба, обов'язково. Хто скільки може. 10-15 хвилин, час, а Господь приймає намірення, як ми знаємо з Євангелія, і в 11 часу. Хто прийшов потрудитися.
Спасибо, Господи.